Нахил вперед сидячи до прямих ніг – популярна вправа на гнучкість, яку дуже часто використовують як в спорті, так і у фітнесі. Але вона не така безпечна та корисна для всіх, як можна подумати. Особливо, коли її виконує людина з жорсткими м'язами задньої частини стегна та ще й з сторонньою допомогою. Таке виконання може призвести до проблем у нижній частині спини. Не дивлячись на те, що згинання для попереку – це природній рух, але виконання цього руху на максимальну амплітуду та ще й з зовнішнім навантаженням може призвести до травмування міжхребцевих дисків. Давайте поглянемо на модель для того, щоб краще зрозуміти, як еластичність та довжина м'язів задньої частини стегна може впливати на безпеку або небезпеку попереку під час виконання цієї вправи. Якщо м'язи еластичні та довгі, вони дозволяють виконати згинання у кульшових суглобах з великою амплітудою, і хребту в цій ситуації не доведеться сильно згинатися, щоб виконати нахил вперед. Якщо ж м'язи жорсткі та вкорочені, вони не дадуть змогу тазу нахилитися вперед, а нестача згинання у кульшових суглобах буде компенсуватися надмірним згинанням хребта. Для того, щоб зрозуміти, чи буде нахил вперед сидячи створювати небезпеку для нижньої частини спини, можна провести простий тест на підйом прямої ноги лежачи на спині. Він дозволяє визначити, наскільки еластичні або нееластичні м'язи задньої частини стегна. Якщо діапазон згинання стегна більше за дев'яносто градусів, така рухливість дасть можливість нахилятися вперед до прямих ніг без навантаження на поперек. Якщо ж амплітуда згинання стегна менше вісімдесяти градусів, то спроби нахилятися вперед сидячи до прямих ніг спричинять більше шкоди людині, ніж користі, бо в цьому випадку все навантаження буде лягати на поперек. Які висновки ми можемо зробити з даної інформації? Нахил сидячи до прямих ніг – це не універсальна вправа, яку б можна було радити всім без винятку для розтяжки м'язів задньої частини стегна та спини. Багато хто просто не може виконати його безпечно для себе. Тому рекомендувати цю вправу бажано лише тим, в кого еластичність та довжина м'язів стегон дозволяють виконувати цей рух, рівномірно розподіляючи навантаження між стегнами та попереком, що запобігає перенавантаження нижньої частини спини. Якщо ж ви бачите або відчуваєте, що нахил виконується переважно за рахунок попереку, необхідно підібрати інший спосіб для розтяжки м'язів задньої частини стегон, більш безпечний та комфортний. Якщо ви хочете дізнатися, як саме можна розтягувати м'язи задньої частини стегна без навантаження на поперек, напишіть про це в коментарях, і я зроблю для вас окремий ролик. Дякую за перегляд!